Всім привіт! Вітаю вас на каналі української блогерки, що живе наразі в Албанії. Знімаю тут свої албанські дні і бажаю вам приємного перегляду мого чергового влогу. Долучайтеся до каналу, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Хто куди, а я знову йду на пошту. Оце ж як почнеш замовляти з того Алі, то й не зупинишся. Ну, насправді я дві свої посилки одночасно замовляла. Отой чохол для мобільного. Я вам показувала, як я його отримувала, прям як йшла, розповідала, як замовляти на AliExpress сюди в Албанію. Зараз все повторювати вже не буду, бо є окреме відео. А сьогодні прийшла за другою посилкою, бо м- прийшла смс-ка мені ще в понеділок. Зараз п'ятниця, і оце я тільки дотьопала, бо вчора був вихідний офіційний, свято літа чотирнадцятого березня в Албанії був офіційний вихідний, то там ще щось. І зараз от я знову прийшла в той парк, який ви вже бачили, а тут якісь зміни, тут ярмарок. Зараз подивлюсь, що тут цікавенького. От сьогодні е, сонячний день і зовсім інший настрій, і зовсім по-іншому все виглядає. Мені одразу згадалися наші київські ярмарки вуличні такі вихідного дня. Мама моя полюбляє. Ну тут розмах інший, тут воно по-іншому виглядає. Он брокколі дуже-дуже маленькі пропонують нам. сто п'ятдесят лек кілограм, цвітна капуста сто лек кілограм, морква, кабачки. Тирана маркет. Там щось у мішку, не знаю що. Апельсини, яблучка по вісімдесят лек, шпинат в пакетику. А тут у нас цікаво оливки, трави, оливкова олія. Питали мене про різні види оливок, але я в них не розбираюся. <laughs> Бачите, он, ціни трошки різні, але загалом виглядає все гарно. Це у нас що? Курага, родзинки, горішки, мигдаль, ліщина, фісташки. Фісташки півтори тисячі лек за кілограм. І є он ще фісташки інший вид, такі червоні, тисяча сімсот лек за кілограм. Це у нас, що це? Мигдаль не очищений, наскільки розумію. Грецький горіх, волоський горіх триста п'ятдесят лек за кілограм. І отака, це, оце ліщина. Це ліщина не очищена. чотириста п'ятдесят лек кілограм і грецький горіх великий, такий гарний. Вон ваги, тут все зважують, хлопець-продавець. Не бачила, минулого разу такого не було.
Дають, мабуть, що пробувати. Он пакетик для шкірок висить. Це цибуля така велика, зелень. Оце і весь ярмарок. Не дуже багато, бачите? Ми його і оглянули. А тут хлопці кукурудзу смажать. Сьогодні п'ятниця, повторюю, і сьогодні тут більше народу, ніж минулий раз, коли я була. Hello. No, no, окей. <laughs> Це не подобається йому. Що тут далі? Тут квіти продають. І якийсь теж продаж різних речей відбувається. Не впізнаю цей парк, виглядає зовсім по-іншому. Я приходила сюди в дощ, і тут було зовсім не так все. Бачите, моя теорія про те, що не буває двох однакових відео, вона повторюється. Це я мала на увазі, якщо там в одному місці знімати. У мене завжди стереотип був, що воно ж буде те саме. Та ні. Те саме, та й по-іншому. Попкорн. В сонячний день тут якось більше двіжухи. Атракціони працюють, що бачила минулий раз. Я минулий раз прийшла, як був кадр з фільму якийсь Silent Hill. Нікого не було, всі ці атракціони були наче покинуті, кафехи були пусті. А зараз нормально. Мужчина несе капустину додому. Правильно, треба їсти овочі. Я вчора аспарагус на вечерю готувала. Аспарагус купляю за тисячу п'ятсот лек за кілограм. Смачний, підварила і все, навіть не обсмажувала його. Пошта, наші двері відчинені, працює, людей нема, чудово. Зараз буду показувати, що мені прийшло. Я вже зробила розпаковку. Ось що замовляла. Я замовила чохол для навушників своїх, бо вони такі в руці ковзають, і хотілося якось зробити так, щоб випадково не загубити їх чи що. І замовила отакий яскравий гумовий чохол у вигляді динозаврика, і він з карабінчиком, тобто можна чіпляти там, не знаю, на сумку чи кудись. Це я прийшла в інший бік парку, минулий раз сюди не доходила, погода була не дуже, якось не сприяла. І шукала лавку вільну, всі лавки зайняті, подивіться, скільки народу. То присіла тут розповісти вам та показати. Трошки здивувало мене, що ця голова тут окремо, бачите, вона ніяк не закріплена, але наче сидить, е, сидить там нормально, не спадає, але що просто воно не закріплено. Не, не цільний він. Ну, щоб отак відкривався, мабуть, для цього. Ну, щоб оця голова просто не, не спадала. Карабінчик металічний. Чохол такий коштував щось біля трьох доларів.
Ну, перший мій досвід таке носити. Може, знаєте, і дрібничка, але начебто й треба було, бо чорні навушники такі маленькі, непомітні. А так хоч видно їх буде, де вони, можна причепити кудись. Роздивляюся ці будинки, бачите, вони на десять поверхів і вище, трошки я тут порахувала, тут дванадцять поверхів. Тобто не тільки малесенькі низькі будиночки будують е, албанці. Зараз так вже і вгору все це росте. Мене часто питають, як апартаменти зняти в Тирані. Ну, що вам сказати, це справді дієвий метод, хоч виглядає, може, трошки так старовинно, але тут дуже багато актуальних об'яв саме на стовпах, і люди реально знаходять таке житло і нормально вселяються без ріелторів. Он Лера, з якою я на каву ходила, вона саме так знайшла класну квартиру і з собачкою заселилася туди. Тобто отут ця тема зі стовпами, <laughs> з об'явами, вона працює. Пішла в цю сторону, хочу ж подивитися, що тут. Проходжу повз великий майданчик ігровий. Багато молоді, грають, наче сучасне таке покриття. Навколо будівництва ці звуки, бо я вам вже розповідала, цей район, він будується. З усіх боків, от переді мною дім будується, зліва та справа будівництво, тому тут так шумно. Мені подобається жити в теплих країнах, але завжди забуваю за цих ящірок, що під ноги кидаються. Мені подобається, що тут досить рано все квітне. Інколи цілий рік навіть зелені рослини навколо. Але ще багато різних тваринок. Он, тільки що так мене налякали, тут їх компанія під ноги, як мені вилізли всі. В цей четвер було свято в Албанії, офіційне свято літа, День літа. Я його пропустила, була в себе на районі, а сьогодні в суботу вирішила все-таки провести цей день якось цікаво та трошки соціалізуватись. <laughs> І е, згадала про заклад на pazari i ri, villa сімдесят вісім, новий заклад рибний, який відкрився нещодавно. Згадала, що було б непогано тут пообідати, показати вам його. Отож зараз завітаємо. А в центрі, центр тут неподалік, відбувається зараз виставка фестивалю цих моторолерів Веспа. І зараз по місту сльот власників цих транспортних засобів. І на pazari i ri ось компанія завітала з Косово. Вони співають пісеньки.
І ось в закладі Сахаті стоять, там, де я була в останній свій візит на Pazari i ri. Сахаті. Це тут косовари. Написано Веспа Фантастик Косово. Тобто це фан-клуб цієї Веспи з Косово. Це їх автотранспорт.
Співали хлопці гучно та привертали багато уваги і е, демонстрували своє отаке хобі. Люблять вони цей транспортний засіб, і це вже не вперше я бачу фестиваль, присвячений цьому виду транспорту. Е, тому ось люди по інтересам якось в компанії складаються та добре проводять час. Приїхали, поїли, поїхали собі далі, а я пішла теж їсти.
Отже, я вже всередині villa сімдесят вісім. Дуже хотіла сюди потрапити, тому що тут настільки свіжі креветки, що вони аж шевеляться. Потім я піду підзніму. Спочатку подивимося з вами меню, і потім вже покажу, як зала виглядає взагалі. Обширне меню салатів, брускета. Ну, це такий ресторан саме морепродуктів. Є супчики. Суп з морепродуктами п'ятсот лек, двісті гривень. Крудо антипаста. Навіть не знаю, чого хочеться. Може, смачненького різоту чи пасти вломити. Тут є непогані пропозиції. О, ці хлопці вже заспівали всі пісні і від'їжджають. Я якраз сиджу біля віконця. Бачите, поспівали, підзарядилися трошки їжею смачною і поїхали, бо всі знають, що саме на Pazari i ri смачненько. Все-таки я вирішила, що не можна пропускати такі свята великі, і тим паче місцеві мені розповіли, що святкують чотири дні цього року. Свято випало на четвер, п'ятницю в багатьох вихідний, сьогодні от субота, неділя, ще всі продовжують святкувати День літа. Зараз я знаходжуся на першому поверсі, тут є ще другий поверх, і там більш людно, люди на терасі сидять, але мені зручніше наразі так, бо тут можна підійти, зараз я вам все покажу, підійти і побачити, що ти будеш їсти. Зараз покажу вам. Пішли разом. Я вже дивилася, мене реально здивувало, що оці креветки, вони тут лапками шевелили. О, ще деякі шевелять. Дуже свіжі. Замовлення вже зробила, але можна показати вам, що тут є цікавого.
Very fresh. <laughs> Yes, alive. Оце тут устриці, до речі, теж є. І оце вони називають салат. Ось відкрита кухня, трошки можна побачити. Отам на горі, напевно, тераса. Не знаю, я там не була. Ми пішли подивимось. <laughs> Я так, на екскурсію чисто. Хочу подивитися, яка інша зала тут. О, є окремий, окреме приміщення таке закрите для святкувань якихось може. Дуже багато посадкових місць. Вон тут камін. Дуже класно виглядає. Сучасний, тільки-тільки відкрився, новенький. І там чудова тераса з таким ось виглядом. Рідко себе показую повний зріст. Постійно лише голова в кадрі. Подобається мені ця яскрава кофтинка. Купила її тут нещодавно в місцевому магазині. Класна така на весну. Скільки ж тут місць? Он, на першому поверсі є ще отака відокремлена маленька кімнатка. Дуже багато може вмістити людей. А що це? Wine cellar. Не знаю, там погреб винний. І так називається заклад villa сімдесят вісім. Fish ресторан. чотирнадцятого березня заходжу ввечері в TikTok і бачу, як народ гуляв центром міста, була перекрита автомобільна частина дороги, вона стала пішохідною, і така кількість людей була. І я думаю, я живу в Албанії так давно, намагаюся фільмувати якісь різні, ну, там, плюс-мінус події, але такого масштабу події я просто взяла і пропустила. Якось навіть стало трошки мені сумно з цього приводу, але нічого. Думаю, що сьогодні з вами будемо наздоганяти все це. Продовжується гуляння в центрі. Люблять вони це свято весни. У мене у тітки день народження чотирнадцятого березня, я дзвонила, вітала, і вона мені розповідала, Що її хрещений батько колись їй в дитинстві розповідав, що от вона народилася чотирнадцятого березня, це свято. Колись до революції це свято було і у нас, як я зрозуміла, але потім у нас його перестали відмічати, а тут в Албанії продовжують. Ну що, обід буде вражаючим, і я починаю вже вас вражати. Дивіться, це устриці. Замовляли ми їх поштучно, тобто вказали кількість, і це отак сервірували чотири устриці, і також окремо крудо з креветки теж. Отак от все гарно виклали. Виглядає просто, знаєте, як несли цю страву, кажу, а що це так багато несуть? А то все нам.
Enjoy.
Ще хлібчик отакий гарний. Взагалі не планувала я їсти устриці, але так вийшло. Таке цікаве життя. Мені дуже подобається подача. Подивіться, цей драгонфрут. Я його зі шкіркою до рота запхала. Смачненький. Малинкою треба закусити. Отакі морепродукти, вони підсилюють апетит. Це дуже класний апетайзер. Я зараз чекаю на своє замовлення, на пасту, і просто вже не можу. Настільки захотіла їсти ще більше. Мені дуже сподобалася подача з фруктами. Оцей драгонфрут, тут фізаліс, карамболь. Забула, як ще називається цей passion fruit чи щось таке, малина свіжа. Оце все теж воно додає такого смаку до морепродуктів. Устрицю з'їла одну, вона досить делікатна, вона не така, от як я раніше їла вже устриці, вони були такі з присмаком моря конкретного. Тут більше відчувається присмак як рибний, такий морепродуктовий. Устриці мені сподобалися. Не дуже розбираюся в видах, що, що саме за, за устриці, але ці класні. І якраз моє замовлення принесли. Це паста е, з трюфельним соусом, з креветками, з сушеними томатами. І виглядає вона досить так специфічно. Не бачила такий вид пасти, такі як трубочки перекручені.
І ще планую фізаліс оцей вломити. Разом з рахунком принесли сорбет. Тут теж ця традиція є. Пригощати гостей смаколиками в кінці трапези.
І ось така вартість обіду на двох сьогодні вийшла в цьому закладі. Це дві пасти, плато з устрицями та тигровими креветками. Устриці, до речі, вийшли по сто гривень за штучку. Дешевше, ніж у нас в Києві, однозначно.
Ось я вже і на площі. Суботній вечір, треба ж перевірити, що тут. А тут сцена, і я не розумію, чи її збирають, чи її монтують. Посеред площі з'явився дивним чином танк. До нього зараз буду підходити, чи може трохи пізніше. І стабільні речі теж залишаються. Виникла ідея піти дізнатися, скільки коштує квиток на колесо, і покататися.
Ціна мене особисто вразила, бо я думала, що дешевше буде. п'ятсот лек з однієї особи е, коштує покататися на колесі. Але чому б не скористатися такою опцією, тому що давно вже хотілося. Колесо хоч і не піднімає надто високо над містом, проте дарує все одно позитивні емоції і дозволяє побачити знайомі місця з незнайомого ракурсу. Все-таки це місто для мене тимчасове місце проживання, і мені хочеться пізнавати його краще і краще і бачити з усіх сторін.
І ось раптово на площі Скандербега з'явився танк.
Довго знаходитися біля нього мені особисто не хотілося, хоч він і розмальований квітами в знак миру, проте відчуття миру особисто мені така техніка не додає. Захотілося піти від нього. Якось для українців танк сприймається надто тригерно наразі.
Приїхали всі ці власники Весп. Те, що я вам розповідала, подивіться, яка кількість величезна, не завершується, і вони всі сигналять, шокуються. <laughs> Їдуть шалена кількість власників отаких моторолерів. Всі збираються отут на площі. Ось така тут сьогодні тусовка. Тиранці, албанці полюбляють влаштовувати собі розваги. Сотня, може більше. Дуже-дуже багато. Отака сьогодні суботня Тирана. Кожен день змінюється настрій, кожен день змінюються якісь розваги. Такий фестиваль собі придумала. Я на нього потрапила, здається, в травні, ну, минулого року. Як тільки приїхала до Тирани, пам'ятаю щось подібне.
А на цьому все. Я без моторолера, тому на автобусі поїхала додому. Ввечері у мене є справи, квашення капусти. Звісно ж, перед цим нагодувала Ніну. Завершую це відео, кажу вам слава Україні, бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і побачимося на моєму каналі. Не забувайте за вподобайки.